Так, всім привіт, дорогі гості, підписники нашого каналу. Для початку поставте лайк на цьому відео, бо тому що відео дуже цікаве і може буде багато кому корисне. Відео у нас, як ви вже знаєте, про те, як переробити ручну сівалку, ну, бурякову, мелкосім'янку на кукурудзяну. Ну, я вже там показував, як бункер, який бункер, який що. І що я вже зробив. Ну, в принципі, вона вже готова. Дивіться, поставив щоточку. Щоточка вузенька, я не знаю там скільки вона завширшки. Зробив на цьому барабанчику такі отвори, ну, десь міліметрів сім завглибшки. І отут оце, якщо бачите, зробив такі прорізі, щоб кукурудзка вискакувала. Там внизу ось у мене на болтику стоїть чистик такий спеціальний ось для прорізі, ось бачите, де посередині. Якщо застряне кукурузинка, ось, наприклад, бачите, кукурузинка. Щоточка повинна одну викинути і одна залишиться. Ну, як воно буде, ми зараз побачимо. Зробив ось, ось таку ж кареточку, ну як кареточку, вставочку всередині зробив, щоб кукуруза туди не провалювалася. Зашпаклював барабан по боках на всякий випадок. Можна було б... Ні, все-таки не треба було шпаклювати. Зашпаклював вже ж і е, тепер же ж, ну, щоб кукуруза сюди не застрявала, там вона тепер не буде застрявати. Ну, кукурудзи треба буде більше сипати, бо тому що якщо тут мало буде, вона не цей, не буде сіяти. Але я думаю, то, то вже такі мелочі. У бункеру я внизу зробив отвір на всю, на ширину цього, і у самій сівалочці всередині чуть-чуть тут вирізав такий кусочок маленький. А ну, <clears throat> тут, мабуть, не видно буде. Коротше, так об'ясню. На оцю ширину, на ширину оцього е, рала. Там така вона цей, ви побачите, пальцем на, ну, намацаєте, там такий, ну, сантиметр треба відрізати, щоб кукуруза там не, не збиралася. І тепер кукуруза, ну, насіння не ось сюди падає вниз, за, за цей, оцей отвір, як ви бачите, а пря, падає прямо вниз. Щоточка вишкрібає його затудова. Ну, у нас вийшло десь дев'ять-десять штук на метр. Можна буде зробити менше, якщо, може, я зроблю оцю зірочку, виходить, меншу я зроблю. Або найду. Тоді можна, можемо добитися дев'ять, той, вісім штук на метр. Ну, буде в нас десять штук на метр. Я вважаю, ну, дев'ять-десять, да, десь так. Я вважаю, це непогано. Зараз покажемо. А, ще переробили, додали сюди е, до прутика добавочку, бо тому що стандартної мало було. Переробив повністю маркер, з нуля зробили маркер. Ось такі два уголка. Там ось така ця е, арматуринка. Він такий важкенький получився.
Будемо сіяти на сімдесят сантиметрів. До речі, тут по загортачу. Загортач остався, а хляпочка оця, ну що дозує насіння, чи як її правильно назвати. Ну оця, поняли? Ми її прижали просто проволокою, бо тому що нам ця сівалочка ще треба на буряк. А так воно ж оцими цими перескакує і дозує на буряк. Ну, на буряк нормально, взагалі отлично. А на кукурудзу такого не треба. Ми вже іспитали, воно, ну як іспитали, по, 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 по двору. Зараз засипемо. Ну, бункерок невеличкий, доведеться часто досипати. А я думаю, то нічого страшного, може мені на одну сторону хватить. Розхід тут невеликий, набагато краще, ніж щоткою сіять. Якщо щоткою двадцять штук ви висипаєте, ну, звичайною щіткою, то, це, то цим десять штук на метр у вас буде, це сто відсотків. Бункерок ми купляли віддільно, окремо. Так, кукурузку не губимо, бо тому що дорога. Кукуруза сорт Хотин, наша українська. По ФАО напишу все в описі до відео. Кому буде цікаво, можете зайти почитати, яке ФАО, яка урожайність. Так, зараз будемо починати сіяти. Як я і сказав, на сімдесят виставили рядок. Так, закриваємо. А ну трохи зніми. Покажемо, як сіємо. Прямо мабуть, да?
Та прямо ж, акуратно тільки йди. Цю палку забери.
Корінь попав. Як бачите, загортає все. Тут місцями, де, як сказати, да, де грудка, так
Де цей? Погано від краю. Там де ж
не дуже бува загорта. Зараз пройду рядок. Гон у нас метрів
метрів сто.
до ста метрів, да.
Один рядок.
Один рядок десь. Ну, приблизно.
Нормально техніка?
Нормально.
Корінь забери.
Сім десь на глибину, ну я не знаю, сантиметрів п'ять, да?
Да, не більше.
Не більше. Ну, коротше, як на полі.
На полі може більше.
Ну, на полі може більше, бо там поки докопаєшся до неї. Ну і в нас теж не мілко.
Ну там щось коріння теж. Так от краєш.
Так, сипе. Да, сипе. До скількох десь так?
Далі, далі.
Є?
Ще, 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 ще. Хорош.
Так, дивіться. Засипали повний бункерок. Ну, рядка на три-чотири должно хватить. Приблизно.
Ще подивимося.
Так, маркерок, в принципі, пише непогано.
Кичи.
Видно.
Так, давай по мене там солярка ще трошки.
Якщо длінший став, неудобно перекидати, а так усе
Все бичком.
непогано. Ну так, да, рядків на три на чотири хватить.
Все, давай.
Все. Ну що, засіяли ми ще ось один город з кукурузою. Ну, сіє воно нормально, але після того, як я в останній раз включався, ми ще дещо переробили. Ну як дещо. Виточив новий барабанчик, бо той барабанчик, що я клеїв, клей його не держить. Воно кукурузу його виламує оці щітки. Ну, коротше, одним словом, треба виточувати барабанчик. Е, тут позаварював, подоварював оці дірки, позаварював. І ще одне, що ми оце побачили, ну, замітили вже. Е, трошки густувато сіє. Надо оцю зірочку, оце, оцю, оцю, е, ставити більшу. Тоді тут буде крутитися медленніше, ну і відповідно буде менший висів. Ще, щоб такого ще можна переробити буде, ну це якщо до наступного року ми не знайдемо сівалки, зробити оце більше колесо заднє. І тут ще чистик треба буде поставити, бо воно, ось бачите, забивається. Потім, ну це я ж кажу, якщо не знайдемо сівалки, То будемо робити. А якщо знайдемо, то так і оставимо, на буряк воно піде. І оцей е, сошник треба переробити. Він, бачите, ось таким, ось такою п'яткою йде. А, ще забув сказати, я не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Поусиляв оце ж ось, пообварював оці всі трубки, бо тому що воно як желе було, цепка спадала. Ну, в общем, зараз вроді би дуже не спадає, но все одно. Не дуже ще й хорошо. Е, по сівалки, так вона сіє доволі таки непогано, чистик свою роботу там робив, ну, вичищає якраз із канавки. Ну, оце ще ж кажу, одне єдине, що треба буде е, оцю зірочку більшу поставити. А так, доволі таки непогано получилося по сівалочки. Ну і отут що ще ми, ну це ми вже на буряк зробимо, ну теж розкажу, покажу. Ось бачите, оцей чистик, це він вже у нас вигнувся. Ну як вигнувся, ми ось його прижали. І на буряк, та зараз відкручу, все одно відкручувати треба. Як ви крутите, тут же ж така зірочка є. І воно вон, покажи.
Стрибає.
Да, стрибає. Отож воно крутиться, крутиться цей клапан.
Клапан.
Кучку набило тоді, відкрило, кучку набило, відкрило, кучку набило, відкрило, кучку набило, відкрило. Ну, коротше, що ми думаємо? Е, заварить ось тут є вже перемичка. Отак до кінця доварить його. Да і все. Або, ну цей, коротше, клапан, ну він взагалі не нужен. Я не знаю, на що його взагалі ставлять. Ну, у кожній вінницькій сівалки це воно є. Ну це так по доработках що буде. Тут же ж ми, як я і казав, вирізав на всю ширину ось цього. Ну, тут не видно, правда. На ширину ось цієї, ну, сім'ї подачі, чи як її назвати. Вирізав, щоб кукуруза падала, ніде не задержувалася. І переробити сошник, як у нас на польській сівалки зроблено в обратну сторону, він вигнутий. Тут загострить, ну, якщо я ж кажу, якщо не знайдемо сівалки, то ще відео по переробці модернізації цієї сівалочки ще в нас буде. Ну, це вже і так модернізація, можна сказати, вона ж не, призна... не, не предназначена для висіву кукурузи. Ну, по сходах ось хоч, хоч один дощик пройде, бо ми як сіли, ні одного доща після того не пройшло. Ех, по сходах тоді вже покажемо, що воно буде, якщо вже будуть дружні сходи. Ну, я ж кажу, із-за того, що тут, як сказати, швидко крутиться, ну, трошки увеличений висів кукурузи. Ну, я ж, а на наступний рік, як це, ну, якщо не знайдемо сівалки, бо ми шукаємо кукурудзяну сівалку, щоб купити, можливо, навіть совєтську, то оцю ще допрацюємо. Нам буде бункерок більший, бо маловатий, часто треба заправлятися, на два рядка хватає. Є гони по, ну, метрів сто до ста метрів є гони. На два рядка тільки хватає, навіть два з половиною рядка повного бункера хватає.
Ну, опять же таки, це ще за цією зірочкою. Якщо поставити більшу зірочку, то висів буде менше, до десь рядка на три, може чуть-чуть більше трьох рядків хвататиме. Доробили ж маркер, ну ще раз повторюся. Маркер таки доволі себе непогано показав. Ну, е, якщо це вже така суха земля, як оце, то треба його догружати. Воно і так він, ну, типа догружений, он там цим прутиком, ар- арматурою. Ну а так ще треба буде. Ну і совітую всім переробити, бо тому що у нас там із жестянки був зроблений, і взагалі з жестянки так руками мнеться. А тут вже, як бачите, ось вже я зробив з нормального металу. Ну, кому понравилось таке відео, як ми сіяли кукурудзу, ну, там ми дуже не показували, як сіяли. Але, в принципі, ну, понятно, я думаю. Тут більше відео, я так би сказав, по модернізації її. Ну я ж кажу, це ще назвемо би модернізація варіант один. Я ж кажу, якщо до наступного року не знайдемо, то буде модернізація варіант два. Ну, в принципі, якщо кому цікаво, ну, в принципі, я вже розказав, що я хотів робити, то, в принципі, можемо зробити просто для того, що показати, як її можна модернізувати. Ну, дякую, що дивились, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього найкраще, до побачення.